Потихеньку знайшов. Коротше, царьочок. Всім привіт! Виїхали на чергове змагання з Танюшею. Як завжди, в неї Deus два, у мене Deus один. Ну що, попробуємо. Кольорових нема сигналів, копаю чорний. Щось попалося, подивимося. Ну. Може, хто знає, що це? Тому що взагалі не розумію, що за штукенці. Я буду копати чорний, буду показувати, кольорових ноль. Якась фольга вилазить. Може, і попадеться. Ну, до наступного сигнальчика. Так, не даремно копаю чорний. Ну як не даремно, все рівно вже буду розуміти, де, що, як. Ножик копнув. І от де, дивлюся, вже почалися якісь кирпичики. Кирпичики. Інде-інде попадається. Керамічка така чорна, дрібна. Може, щось і витягнемо. Побігли далі. Фух, за довгий час. Де воно? Кольоровий сигнал. шістдесят три, шістдесят. Але яркий такий, можливо, будь і шмурчик. Зараз викопаю і покажу. Думав, буде якась краса. Це непонятна я штука. Штукенція непонятна. Якесь олово. Не знаю, помию. Видивлюсь, потім покажу вам. Так що, так от. Щось десь там. Танюшка моя де, де вона? А, ну десь далеко. Щось зве мене срочно. Біжу, зараз прибіжу, покажу. Церква. Оказується, бач, я ще нічого, ні одного церка не бахнув. Де він? Що там, одна, друга копійочки, да? Ну, помию дома, покажу. І ще, зараз хвилиночку візьму, і ще якісь дві. Вже одну я згубив. Ще дві монеточки. Ага. Ну, це совєтики. Чи радянщина. Тоже помию, покажу. Так, побігли далі. Ще Деус два рулить. А ну, щось де. А, бачу. Де бачу, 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 приземляюсь потихеньку. А, все. Знайшов. Коротше, царьочок. Царьочок. Ну, більше всього, що копійочка. Не знаю навіть який.
Помию вечірком. Покажу, що це таке. Буду, мабуть, мить в електролізі. Ну, що скільки накислив, окипів. Ну, молодець, Танюша. Деус два є Деус два. Ну, у мене просто наушник поламався. Я б тобі пок- показав би, де царі монети ховали. А так, то буде наступного разу. Бурдячка накопали. Буде більше, ще покажу його, скільки у нас за один коп виходить.
Так, ну, знову привіт. Повернулись додому. <clears throat> Трохи почистив я знахідки. Знов перемогла в нашому змаганні, в нашому батлі з Танюхою Танюха. Але в мене була проблема, в мене відійшли, окислились контакти в наушниках в Деусі першому, хто, кому цікаво, <clears throat> коли пропадає звук, зняти блок з наушників. Ну, і просто почистити витирачкою там два контакти, два вусика. І так зробив, ви знаєте, взагалі запрацював то, що, то, що треба. Ну що, підемо, перейдемо до знахідок. Те, що я знайшов, куча куча металолому чорного, непонятного. Ну це, я так думаю, що це е, стрілка від годинника. Я так думаю, я не знаю, що це таке, але судячи по... Якщо вирівняти і уявити картину, що це таке, то похоже на стрілку з якогось старого годинника. Ну, старого, може, ранні совєти якісь або ще щось. О, потім ножик керовський. Е, ось на машині згубив ніпельочок, може кому надо, може підігнати. Металевий. Якийсь штуцер. Також непонятно. Тоді то, що впало. Казав, непонятна якась штукенця з олова. Я так думаю, це якесь там недалечко озеро. Можливо, рибу там на удочку ловили, де грузок від удочки. Потім що ще? А, це мої знахідки. Е, там закінчилась пленка в, те- в, в телефоні, в відеокамері. Розрядився телефон. Там момент був такий, що я <clears throat> показав металолом, який ми там познаходили трошки. І після цього ще я знайшов от пуговку гирку. О. І Танюхини знахідки. Ну, коротше, Танюха молодець, як завжди, всіх перемогла. двадцять копійочок, сорок третій рік. Ну, це ми хатинку знайшли на місці. Ми на одній локації були, ніде не їздили, походили години дві з половиною. Але дуже жарко було, десь градусів на сонці, не знаю, тридцять п'ять це точно. Важко дуже ходити. О, то ми і втікли. І плюс, що в мене наушник не працював. От, сорок третій рік.
Ціни я не знаю, хоч давно копаю, але не, не торгую монетами і ніколи не цікавився, скільки вони там коштують. Можливо, якісь там рідкі-рідкі, то потім е, копійочка шістдесят перший рік, Радянщина. Потім дьорнула вона одна друга копійки тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік, Микола Другий. Ну, така гарненька. Теж електролізом її почистив. Певно, світло було трошки. О. Електролізом почистив. Получилася така от. В глечик кидаю мене більш-менш монетки. Вже такий глечик на кілограм чотири, напевно, хороший. От. І ще Танюша знайшла таку от якийсь кульчик, не знаю, старо, старий якийсь старовинний, срібний. Нема ні проби, нічого, нацарапано, якісь малюночки. Це, опять же, саме цікаві знахідки, саме обідно, що розрядився телефон. І недалеко я був, коли вона кричала, під, піди, подивись. Телефончику піп, машина далеко, щоб на зарядку поставити. Але така теж красива штучка. Десь не вистачає чогось, тому що дирочка, вона якась була, продовження було. Ну, ну прикольно. Так що так. Побігли далі. Хороших монет. І думав то, що Танюха викопала ой, царька. А не там то було. Я його почекав, ну, мучився довгенько. Ой. Мучився довгенько я. І дьоргнула вона Візантію. Я думав, то копійка. А оказується, це візантійська. Забувся, як вона називається. Кому цікаво, можуть загуглити, подивитися. О. Візантійська монета. Десь якісь візантійці бігали, згубили. М. Ну так от. Теж почав електролізом її чистив. Позлазило, трошки припатінірував, бо була така світленька вона до металу. О. Але позлазили ці окисли, то аж очі відкрилися. О. Побачив, перший раз таке знаходжу. Ну, дуже цікаво. <laughs> Дивився в інтернеті, що це за монета. От, але забувся, як називається. Ну, позавчора копали ми. А це тільки-тільки цими чистками, да, шахедами, <clears throat> які не давали спати, не було часу й почистити. Так що так, кому було цікаво, ставте пальчики вгору, якісь дописи, описи. Підписуйтесь.
Так що будемо їздити, будемо показувати. Теж не, не виїжджали дуже довго, три неділі. Тут робочі моменти, то ще щось. Так що гарного дня вам, мирного неба. Всім пока.